Одне питання, яке допоможе вам впоратися з ва- з низькою самооцінкою. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Хочете на консультацію, мої контакти в шапці профілю. Самооцінка – це те, як ми самі себе оцінюємо. Але ми самі себе оцінюємо з призми та з переконань і з думок інших людей. Тобто все, що нам про нас говорили в дитинстві, в юності, те, що ми за собою відслідкували, свій власний досвід, наприклад, нам щось не вдалося і ми зробили про себе висновок, оце і формує нашу самооцінку. Або, наприклад, батьки нам говорили, ти незграбна, ти треба старатися більше, тобі не вийде. Все це теж сформувало вашу самооцінку, і ви це принесли тут і зараз. Тому питання, що я про себе думаю, і чи це моя думка з власного досвіду, чи це нав'язана думка іншими людьми. Задайте собі це питання, ви знайдете відповідь, і ваша оцінка стане нормальною, здоровою, ви зможете проявлятися, більше е, зробити для себе користі і для людей навколо.